Задля безпеки учнів та вчителів у загальноосвітній школі номер три Горішніх Плавнів наближається до завершення будівництво найпростішого укриття. Воно передбачає розміщення шестисот осіб, що забезпечить можливість проведення навчального процесу, незважаючи на повітряні тривоги. Споруда є цільнолитою. Зовнішні частини укриття укріплені відповідно до діючих норм пожежостійким матеріалом – пінополістиролом.
Тут ми, згідно проєкту, запропонували зробити мощення з тротуарної плитки. Воно буде в чорно-білих кольорах і, можливо, тут будуть навіть шахові дошки. Шахові дошки, потім докупимо великі такі паркові шахи і можна буде на перерві грати в шахи. Також це така буде зона відпочинку, коли немає повітряних тривог, буде благоустрій, невеличка зелена зона, і тому ми його будемо використовувати такою, ну, за потребою в навчальному процесі. Я сподіваюся, коли закінчиться війна, ми зможемо невелику частину цього укриття переформатувати під якісь навчальні цілі.
Нагадаємо, що третя школа єдина у нашому місті, яка за проєктом не мала підвального приміщення чи то укриття. Подібного найпростішого укриття в Україні також поки що не існує. У деяких інших громадах наразі все відбувається лише на стадії проєктування та проведення тендеру, або ж під укриття пристосовували підвальні приміщення чи встановлювали модульні конструкції. У Горішніх Плавнях цей процес пройшли рік тому і почали будувати, як то кажуть, з нуля. Спускаємось у саме укриття. На підлогу будівельники кладуть добротну плитку, вже пофарбовані стіни. Відповідно до всіх будівельних норм, приміщення буде обладнано вентиляцією, воду та електропостачанням, опаленням. Придбано потужний тридцятикіловатний генератор, який було встановлено на перших стадіях будівництва. Для комфортного навчання тут буде розміщено столи, а також облаштовано куточки відпочинку. Передбачені дві окремі туалетні кімнати для хлопців і дівчат. Процедура будівництва подібних укриттів на законодавчому рівні ще не опрацьована, тож Горішні Плавні у цьому сенсі першопрохідці.
Немає експертів, немає там нормативних документів, вони змінюються постійно, тому, скажімо, і проєкт, він декілька разів вносили зміни вже після того, як почалось будівництво, тому що неможливо було передбачити на той момент там і Комунікації, які знаходились, і відвод води з самої школи лівньової каналізації доробляли. І саме для того, щоб можна було забезпечити повністю санітарні норми для дітей, які будуть знаходитися, то передбачали сюди підвод і питної води, і відвод каналізації. А фактично каналізація знаходиться нижче рівня міської каналізації, то тут передбачені і насоси, які будуть це все відкачувати.
Будівництво відбувається коштом міського бюджету. Є всі передумови завершити забудову до початку нового навчального року. Після закінчення війни це приміщення у школі використовуватимуть як додаткові кабінети для уроків праці або занять гуртків за інтересами.